Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми з вами звернемо увагу на важливі уроки, які ми можемо отримати з слів апостола Павла, який закликає нас до духовної зрілості і зростання. У посланні до євреїв п'ять дванадцять написано: «Адже ви, з огляду на вік, мали б бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі». Перша церква була заснована в Єрусалимі. Щодня перебувала в навчанні та молитвах. Ймовірно, вони вже засвоїли основи вчення Ісуса Христа, такі як покладання рук, вчення про хрещення, воскресіння мертвих та суд вічний. Апостол Павло закликає їх рухатися далі, залишити початкові істини та прагнути до духовної зрілості. Він говорить про те, що зрілі люди готові споживати тверду їжу. Вони навчені розрізняти добро і зло, світло і темряву. Досконала людина здатна визначити істину серед неправди, розпізнати Духа Божого серед Духа Антихриста, а також знати, хто є другом, а хто є ворогом. Вона прагне до святого і відкидає все, що веде до зла. Нехай наше серце буде відкритим для Його слова, щоб ми могли розрізняти добро від зла, світло від темряви і жили згідно з Його волею, приносячи плід у кожному дні для Його слави. Амінь.